Доброго дня, шановні! Сьогодні наша задача знайти показник заломлення скла і дослідити проходження світла через прозору плоскопаралельну пластинку. Оце наша прозора плоскопаралельна пластинка. Отут, бачите, чітко видно, що тут паралельні грані. Перше наше твердження, яке треба довести, що світло, проходячи через прозору плоскопаралельну пластинку, не змінює свого напрямку. Для цього малюємо цю саму плоскопаралельну пластинку. Далі падаючий промінь. Ось він падає. Тепер отут що він робить? Заломлюється. І знову, що робить отут він? Знову заломлюється. Значить, середовище. Отут у нас повітря. Повітря з показником заломлення ен один, абсолютним показником заломлення. Отут у нас скло ен два, і тут знову повітря ен один. Далі перпендикуляри. Оце другий перпендикуляр. Оце перший перпендикуляр. Значить, що ми маємо? Оце шлях повітря, бачите? Промінь іде в повітрі, потім переходить у скло, потім знову що в повітрі. Получається два заломлення. Ну і довести нам треба що? Що оці дві прямі ел один і ел два будуть паралельні.
І кути. Кут падіння прийнято позначати альфа, кут заломлення гамма, кут падіння альфа один, кут заломлення гамма один. Далі. Для першого випадку, першого заломлення повітря скло ми маємо закон заломлення світла. Синус альфа поділити на синус гамма дорівнює ен два один. Відносний показник заломлення скла відносно повітря. Ну і він дорівнює ен два поділити на ен один, де ен два і ен один абсолютні показники заломлення. Для другого випадку, що ми маємо? Синус, синус альфа один поділити на синус гамма один дорівнює ен один два, де ен один два дорівнює навпаки ен один поділити на ен два. Значить, ен один два відносний показник заломлення, получається повітря відносно скла, ен один і ен два абсолютні показники заломлення. Тепер перемножимо ліві і праві частини цих рівностей. Синус альфа на синус гамма помножити на синус альфа один на синус гамма один дорівнює ен два на ен один помножити на ен один на ен два. Ну, права частина, зрозуміло, все скорочується, залишається одиниця. Що робиться зліва? Перш за все, оці два кути однакові. Гамма дорівнює альфа один. Ось гамма кут, ось альфа один. Получається, вони протилежні, на крест лежачі. Доводити не треба. І що тоді залишається? Синус альфа Синус альфа поділити, да, оце скорочується, на синус гамма один дорівнює одиничка. Обидва кути гострі, значить, альфа дорівнює гамма один. Якщо оці дві, два кути однакові, то ель один паралельно, паралельно, ель один паралельно ель два. Таким чином, ми з вами довели, що світло, проходячи через прозору плоскопаралельну пластинку, не змінює свого напрямку. Тепер безпосередньо отримуємо малюнок проходження світла через прозору, в даному випадку скляну, плоскопаралельну пластинку. Значить, поставили пластинку і проводимо дві лінії по граням пластинки. Бачите, ось воно як получилося. Ну, продовжимо їх, щоб було подовше і пояскравіше. І падаючий промінь. Падаючий промінь, ну, кут побільше, щоб малюнок був більш-менш адекватний. Нехай ось такий. Ну і продовжимо його, да? Далі складемо на місце пластинку. Так, акуратно, щоб було як було, що називається. І тепер дивіться, що ми робимо. Бачите, на продовженні видно, видно цей, що лінію. Ставимо тут, можна навіть одну лінію, точку, ну, поставимо декілька точок.
Отак от десь. Прибрали і проводимо тепер пряму лінію. Бачите, лінії у нас виявилися паралельні. ел один, ел один і ел два у нас паралельні. Ну і тепер, щоб отримати проходження світла, намалювали заломлений промінь. Таким чином, як у нас іде світло? Отак от. Потім отут заломлюється, іде сюди, і потім отут заломлюється. Значить, посередині скло, тут повітря, повітря і повітря. Зрозуміло. Ну і два перпендикуляри. Оце перший перпендикуляр. Отак от. Оце другий перпендикуляр. Кути. Оцей кут альфа, оцей кут гамма. Ну і ще тут позначимо точку О. Да, і отут от продовжимо промінь. Потім поясню навіщо. Значить, оце безпосередньо ми отримали малюнок проходження світла через прозору плоскопаралельну пластинку. Тепер, от для першого випадку, для точки О, пишемо закон заломлення, заломлення світла. Синус альфа поділити на синус гамма дорівнює ен два один. Тепер дивіться, що робимо. Отут от з точки О відмічаємо п'ять сантиметрів вздовж падаючого променя і проводимо перпендикуляр на перпендикуляр. Отак от десь буде, навіть отак.
Далі. З точки О вздовж заломленого променя відмічаємо п'ять сантиметрів і теж проводимо перпендикуляр на перпендикуляр в точці, точці падіння. Значить, зрозуміло, да? Отут от позначаємо А Б, отут позначаємо А один, Б один. Тепер дивіться, що ми робимо. З цього трикутника А Б О знаходимо синус альфа. Синус альфа дорівнює. Значить, протилеглий катет на гіпотенузу. А Б поділити на А О. З цього трикутника О Б один А один знаходимо синус гамма. Знову протилеглий катет А один Б один на гіпотенузу А один О. Тепер підставляємо все сюди. Ен два один дорівнює. Замість синус альфа пишемо А Б на А О поділити замість синус гамма А один Б один на А один О. Тепер пишемо множення і перевертаємо. Дорівнює А Б на А О помножити на А один О, А один, А один, Б один. А один, Б один. Оце по п'ять сантиметрів скорочується. Отримали Ен два один дорівнює А Б на А один Б один. Дорівнює. Лінійкою швиденько міряємо.
А Б тридцять два сантиметра, А один Б один двадцять три міліметра. тридцять два міліметра і двадцять три міліметра. тридцять два поділити на двадцять три. Швиденько ділимо. тридцять два поділити на двадцять три дорівнює. Ну, один і чотири, бачите? один тридцять дев'ять дорівнює один кома тридцять дев'ять. Ну і запитання зразу, що ми знайшли. Знайшли ми, якщо строго казати, відносний показник заломлення скла відносно повітря. Але у повітря він практично одиничка, тоді можна казати, що ми знайшли абсолютний показник заломлення скла. Це твердження дуже важливо при вивченні лінз. Там справа в чому, що є така точка, називається оптичний центр у лінзи. І світло, проходячи через оптичний центр, те ж саме не змінює свого напрямку. Значить, оце головна оптична вісь. Нехай посередині буде оптичний центр. І що виходить? Що світло, проходячи через оптичний центр, не змінює свого напрямку. От так от получается, да?
Значить, як тут іде світло? Отак от, потім отак от, і потім сюди. І оця точка називається О, оптичний центр. А це головна оптична вісь. І як це виходить? Чому це можливо? Тому що отут от дотична і отут от дотична паралельні. Тобто, виходить буквально те ж саме, що й плоскопаралельна пластинка.